Доброго дня! Ми юні інспектори руху. Сьогодні ми будемо розмовляти з вами про рух на дорозі. А чи знаєш ти, що слово велосипед прийшло до нас із Франції і походить від двох латинських слів швидкий та ноги?
Давайте обговоримо правила дорожнього руху для велосипедистів. Слухайте уважно. Велосипедисти, рухаючись групами, повинні їхати один за одним.
В темну пору року велосипед повинен бути обладнаним ліхтарем або фарою. При поворотах, якщо зупиняюсь, праву руку піднімаю вгору. Якщо повертаю праворуч, праву руку піднімаю у праву сторону і тримаю дві-три секунди. Якщо повертаю ліворуч, праву руку піднімаю у ліву сторону і тримаю дві-три секунди.
Забороняється: перше — знімати ноги з педалей. Друге — прибирати обидві руки з керма. Третє — перевозити інших пасажирів без спеціального крісла.
З чотирнадцяти років дозволяється їздити по дорогах. Забороняється триматись за інший транспортний засіб під час руху.